І сьогодні ми проводимо перший захід в межах проєкту, який називається «Міфи та упередження на перешкоді єдності українського православ'я». Дозвольте мені спочатку коротко пояснити, що представляє собою проєкт, тобто в глобальних рисах окреслити проблематику. І почнемо з того, що російсько-українська війна, особливо після початку широкомасштабного вторгнення в 22-му році, вона поставила перед нами питання руба, яку державу ми будували, яку державу ми хочемо бачити після війни. Оскільки ця війна є екзистенційною і для Росії, і для України, тобто для обох сторін, то роль релігії в ній як мотивуючого компонента, який формує і пояснює сенси, ну, це дуже важлива роль. І Україна, яка є традиційно православною країною, в якій історичне віросповідання православ'я, вона опинилась, на жаль, на розтяжці між двома потужними центрами формування сенсів, і сенсів не тільки духовних, але й політичних. І, на жаль, є такі сенси, які створені на міфічних або маніпулятивних підвалинах, які призводять до втрати християнськості або, ну, в кінцевому рахунку перетворюють там віру на каргокульт. І сьогодні ми маємо таку унікальну, на жаль, ситуацію в Україні. Ми маємо два центри релігійного впливу, дві православні церкви, які обидві знаходяться в напіввизнаному такому стані. Причому одна церква іншу не визнає офіційно, канонічно, а інша другу неофіційно. Тобто така відбувається у нас свідома взаємна делегітимізація канонічна з боку УПЦ по відношенню до ПЦУ і суспільна з боку ПЦУ по відношенню до УПЦ. І якщо там УПЦ не визнає ПЦУ канонічно, то вона для невизнання використовує міфи про канони, про канонічні прецеденти, про культуру канонічного правозастосування церкви, а ПЦУ для такої ж зеркальної делегітимізації УПЦ використовує, ну, радше не богословські аргументи, а узагальнення, які дуже часто несправедливі по відношенню до конкретних людей і громад. І ми маємо усвідомити, що оцей брак внутрішньої легітимності, внутрішнього визнання фактично переносить центр визнання, центр легітимності назовні, що в свою чергу різко знижує церковну суб'єктність, як таку, в принципі, у обох церков.
Треба визнати, що обидві церкви, маючи спільне віросповідання, вони є носіями різних культурних кодів і сформували різні ідентичності, які перетинаються, ну, дуже в такому вузькому колі точок. У цій конфронтації є, зрозуміло, історичні, об'єктивні причини, які, ну, усунути дуже важко, не усунувши джерело конфлікту. Але є і партикулярні, ну, я так називаю, тобто такі особисті або навіть, ну, особистісні корені, які часто прийнято видавати за або канонічні принципи, або за державні інтереси. От. І саме ці причини конфронтації є об'єктом, власне, дискусії в рамках, ну, нашого проєкту «Руйнування міфів». Мета нашого проєкту – це виловити серед аргументів цього взаємної неприязні системні або ситуативні міфи, стереотипи, упередження, навіть когнітивні спотворення, ну, недобросовісні екстраполяції, маніпулятивні узагальнення, які, в принципі, після певної кількості повторень перетворюються на основу, на жаль, релігійної ідентичності. Коли ми дивимося на стосунки УПЦ і ПЦУ, то ми вже зараз в багатьох випадках можемо говорити про спотворення розуміння базових християнських цінностей. І внаслідок чого церковні спільноти, вони поволі втрачають власну, ну, церковність таку, як таку, і перетворюються на політизовані структури, кожна з яких залишає за собою ексклюзивне право на дехристиянізацію опонента. Я зараз кажу про всіх, я зараз не показую пальцем на когось окремо. Так. І обидві церкви вважають одна одну зрадницями або віри, або батьківщини. Чомусь ці поняття представляються антагоністами, і у віруючих виникає когнітивний дисонанс, відбувається такий внутрішній конфлікт моральних цінностей, орієнтирів між собою. У багатьох людей постає така дилема, в якому порядку пріоритетів вибудувати свою систему християнських цінностей. Отже, от окреслю коло таких питань, які можна розглядати в рамках проєкту по розвіюванню міфів, на яких, в принципі, побудований конфлікт українського православ'я. В першу чергу, що кидається в очі? Відсутність самокритики всередині церков і принципова нездатність до діалогічності. І причому кожна церква виправдовує свою позицію захистом віри або справедливості. І в умовах, коли кожна церква вважає себе правою, готова цю правоту обстоювати як догмат, ну, потребу в жодному діалозі, в принципі, немає. Да? Багато хто про це вже починає говорити.
Якби при цьому церкви жили паралельним життям, ну, не перетинаючись, то це було б якесь там, ну, найменш травматичне таке існування, але церкви знаходяться в постійному зіткненні, на жаль. І оця нездатність до саморефлексії, до самообмеження, небажання самовдосконалення, ну, воно призводить, в принципі, до того, що втрачають всі церкви. Заради перемоги церкви створюють міфи навколо, ну, канонічного статусу, переходу громад, міфи про власну кількість, про власну однорідність. І, ну, будемо прямо говорити, що є такий ризик, і церкви це розуміють, що от руйнування міфів заради зовнішньої єдності, про яку ми говоримо, може зруйнувати єдність внутрішню. І тому церкви чинять опір цій демістифікації підвалинам власної ідентичності. Окреме питання – це інструменталізація релігії. Якщо в Росії патріарх Кирил інструменталізував церкву задля війни проти України, то в Україні спостерігається інструменталізація таких понять, як гоніння або патріотизм. Відбувається міфологізація третьої сторони, тобто держави, на адресу якої починають звучати такі епітети, як безбожна влада, там, антихристиянський президент, у нас закони антицерковні, хоча вони можуть стосуватися дуже вузького кола церкви. Тобто, таким чином, ну, автори цих конструктів під церквою, під християнством мають на увазі лише себе і відмовляють там іншим юрисдикціям і конфесіям в праві вважати себе церквами і християнами. Цей, насправді, уманливий ексклюзивізм, він руйнує церкву зсередини. І тут вже найстрашніше, що може статися, це інструменталізація ненависті задля утримання там або укріплення, або церковної, або державної влади. Також ми маємо такий аспект, який впливає на поведінку церков, як суспільно-політичний контекст. То всі опитування показують у нас, що релігійний чинник є невід'ємним елементом суспільної стійкості. Але тут виникає у нас питання, церква у нас заручники суспільно схвалюваної поведінки, або її ініціатори, або її антагоністи. І насправді це виглядає як замкнене коло, коли церкви підживлюють суспільні настрої, а далі ті вже тиснуть на церкви, а вже коли до процесу підключаються там соцмережі, медіа, то процес, на жаль, може стати неконтрольованим.
І для того, щоб вийти з цього замкненого кола, ми маємо визнати, що у нас є все-таки одна спільна точка відліку, яка має церкви, якщо не об'єднати, то як мінімум солідаризувати. У нас є спільний життєвий простір, у нас є батьківщина, у нас є Україна, і іншої країни у нас немає один для одного. Але у нас так сталося, що обидві юрисдикції, конкуруючи, не сходяться в своєму баченні державотворення. Ми не можемо на одній території побудувати різні суспільно-політичні проекти. Якщо одні починають будувати промосковські, інші автоматично починають будувати антимосковські проекти. Це така історія у нас генетична вже. І ну, в цьому контексті ми маємо розуміти насправді, що це знов-таки до питання міфів, як розглядати батьківщину. Бо спільна батьківщина – це не вища там цінність, як це іноді кажуть, це базова цінність. Це трошки вже інший нюанс. І якщо в Українській православній церкві, наприклад, вважають, що земна батьківщина не є сакральною цінністю, то, ну, тим більше російська ж держава теж, яка намагається монополізувати там Київську купель хрещення, вона теж не є сакральною цінністю. І нам життєво необхідно це розмосковлення православ'я, але тоді, ну, церкви мають розуміти, що для якоїсь їхньої частини руйнація московських міфів, обох церков, як би це не дивно не звучало, ну, ця руйнація московських міфів може стати фатальною для якоїсь частини. Отже, ми маємо дати собі відповідь на питання, моя церква є частиною проблеми для України чи частиною вирішення цієї проблеми. А проблем у нас, ну, як відомо, дуже багато. І в чому кожна церква хотіла б взяти безпосередню участь в націєтворенні чи в нації руйнуванні. У нас взагалі УПЦ готова взяти участь, стати частиною нового національного українського проєкту. Бо ми ж розуміємо, в якій ми зараз опинилися ситуації геополітичній, і дуже багато речей будуть зовсім інакшими, не такими, до яких ми звикли зараз. Але тут постає дзеркальне питання, чи готова ПЦУ впустити УПЦ в спільний національний проєкт. Тобто ми насправді не хочемо і не вміємо відрефлексовувати один одного і брати відповідальність за майбутнє. У нас є така теза: або ви, або ми. Болівар не винесить Бог, хтось один має піти, в принципі, в небуття.
Тобто, яку країну ми, в принципі, будемо будувати в контексті глобальної політичної трансформації, тому що ми бачимо, що роль релігії росте, і, ну, церкви не можуть залишитися поза цим контекстом, в принципі. Для цього нам необхідно усвідомити, сформулювати хоча б схоже, плюс-мінус, ну, розуміння спільного суспільного блага. У нас був суспільний договір, який там ще з початку 90-х якось так суспільство уклало з олігархатом. Зрозуміло, що зараз це вже, ну, в принципі, ми говоримо, що це вже не актуально. Але про що ми можемо говорити, якщо ми зараз досі не можемо вияснити, так чи засудила УПЦ російську агресію, чи ні? Тобто, наскільки б антивоєнних заяв не робили спікери УПЦ, вони вважаються недостатніми. Чому? Тому що у нас втрачено довіру до слів. І от якщо ми собі дамо відповідь на питання, що в нашій ідентичності є злоякісним міфом, далі вже будемо розбиратися, спробувати розбиратися з методами врегулювання української церковної кризи. Взагалі, які це методи? От, наприклад, чи можна її врегулювати лише державними, інституційними методами, чи лише канонічними засобами, чи існують взагалі такі засоби, чи можна у нас запросити, ну, наприклад, якісь помісні церкви там до модерації. Ви ж бачите, що роль модераторів діалогових майданчиків, вона зростає. Поки ще помісні церкви бояться себе запропонувати в цьому плані, але чому би ні? Ну, на мою думку, ключ для церковного примирення, він лежить не в Стамбулі, не в Москві, він лежить в Києві. Тобто нам мирити доведеться не Константинополь і Москву, а Київ і Київ. Ми розуміємо, що противників такого примирення, ну, насправді дуже багато. Також ми маємо враховувати, це дуже важливо, наш зовнішній. Це не тільки помісні церкви, це і фундаментальний підхід до забезпечення релігійних прав і свобод. І от та пасіонарність, яку часто демонструють українські церкви, з точки зору тих же європейців, сприймається як, ну, є такий термін, токсична маскулінність. І вона, з точки зору європейців, неприпустима в контексті міжцерковних стосунків. Для німців, наприклад, ну, просто не вкладається в голову, як представники однієї релігійної громади можуть прийти в іншу громаду і розповідати, що ті не такі, там, ну, неправильні віруючі, неправильні громадяни і так далі. Ну, зрозуміло, що європейці, вони не знаходяться в стані війни, вони не вписують своє розуміння прав і свобод в збройний конфлікт, в <clears throat> цю мілітарну ситуацію нашу.
Але, в принципі, якщо ми рухаємося в напрямку Євросоюзу, то ми маємо усвідомити, що взаємне толерування – це частина гуманітарного ландшафту сучасної Європи. Але я вже завершую. Уявімо, що <laughs> ми зруйнували найбільш такі злоякісні міфи, які надихають конфронтацію українського православ'я, і що у нас буде в сухому залишку? Це питання, на яке багато хто теж не знає відповіді. Тобто, чи є у ПЦУ і УПЦ якась спільна позитивна ідентичність? Чи здатні, в принципі, церкви <clears throat> перепрошую, запропонувати позитивний порядок денний, а не взаємну боротьбу? Це, ну, чи готові церкви зацікавити одна одну чи світ якоюсь своєю унікальністю? Чи будуть у нас, в принципі, чи стануть для церков спільними чеснотами, наприклад, самообмеження, самовдосконалення, справедливість, солідарність? Ну, от наше завдання – це спробувати відповісти на ці запитання, ну, не тільки в вигляді прогнозів, але й запропонувати якусь свою візію спільного існування і розвитку, якщо це можливо, православних церков. І якщо ми повернемось до початку того, що я говорила, то в основі, в принципі, будь-якої єдності лежить не тільки спільний інтерес, спільні цінності, але й спільна комунікація. І, ну, да, єдиний дієвий засіб подолання упереджень – це спілкування. І, <clears throat> знаєте, саме тому, мені здається, воно не толерується, часто забороняється, воно не благословляється, ну, тими, кому це порозуміння невигідно, або, ну, будемо прямо казати, шкодить. Я хочу сказати, що ми маємо зрозуміти, що зараз світ увійшов в період дуже високої турбулентності. І, ну, для церков, як для традиційно таких консервативних інститутів, виникне дуже багато ризиків. І ми бачимо, що от втрачають роль правила і бюрократія, на що церкви ще покладають свої такі надії, на те, що правила і бюрократія їх захистять якимось чином. Але, з іншого боку, ну, росте роль особистих контактів як інструменту виживання. Так що на нашому вебінарі, зокрема, і, в принципі, в межах проєкту руйнування міфів ми, я сподіваюся, будемо багато говорити про діалогічність, про здатність церков як, ну, от, до соціальної якоїсь взаємодії.